А зараз бесіда «Бережемо своє здоров'я взимку». Зима – це час, коли ми повинні бути особливо уважними до свого здоров'я. Давайте разом дізнаємося, як засоби обережності допоможуть нам захистити себе від холоду та хвороб взимку. Але спершу відгадайте загадку. Я настаю, все, все біле покриваю, я снігом птахів жалувати представляю. Хто мене бачить, той радіє, а літо моєї магії не зможе здійснити. Що це? Так, це зима. Але взимку є правила безпечної поведінки. Послухайте, перше правило – одягайся тепло, носи шапку, рукавички, шарф і теплу куртку, щоб захистити себе від морозу. Друге правило – не гуляй на крижині. Уникай ходіння по крижині, будь обережним поблизу водоймищ та крутих схилів. Третє правило – бережи свої ноги. Не забувай носити теплі та непромокаючі чоботи, сапожки, щоб захистити ноги від холоду та вологи. Четверте правило – будь уважним на дорозі. Переходь дорогу тільки на пішохідних переходах та дотримуйся правил дорожнього руху. Одягаймося на зимову прогулянку. Нам потрібна шапка, яка захищає голову від холоду і обмороження, шарф тримає горло теплим і запобігає застуді, рукавички зберігають руки в теплі та захищають від обмороження, курточка тепла, непромокаюча курточка захищає від вітру та холоду.